Ще до Нового року виписав вологомір деревини по AliExpress. І невдовзі піймав його на брехні. Свіжі дрова, які пару місяців полежали на сонечку і невеликому морозі, за його показами стали сухі. Тобто зверху вони підсохли і на ті кілька міліметрів, наскільки протикають їх електроди прибору, вологість у них виявилась невеликою. Але коли кинути їх в топку, шкварчать, тріщать, горіть не хотять. Але й зрозуміло, що за такий час, та ще й зимою, чуда не станеться. Вони сирі і такими будуть ще довго. Але прибор цього не бачить. От мені й придумалось покращити його проникну здатність з допомогою електровикрутки і двох 30-міліметрових шурупів. Думаю, можна і більші, якщо що. Релевантність таких вимірів спочатку видалась мені підозрілою. Та коли взяв стару друзку і поміряв її, а різниця між поверхневим і шурупним вимірами виявилась незначною, що цілком логічно, то й прийшов до висновку, що спосіб заслуговує на довіру. Може, є інші думки.